Вітаю, друзі! Олімпійський хокей, чоловіки, другий день чоловічої хокейної олімпійської програми дванадцятого лютого. Заплановано чотири матчі. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро вдячний за підтримку. Отже, в четвер заплановано чотири матчі: Швейцарія-Франція, Чехія-Канада, Німеччина-Данія і Латвія, Сполучені Штати Америки. По черзі по пару слів про кожен матч, що я думаю і що прогнозую. До вашої уваги е, мої варіанти, я чекаю в коментах на ваші. Домовились. Отже, Швейцарія, Франція. Тут у мене впевнений варіант прогнозу. Перемога Швейцарії і тотал більше чотири і п'ять. Якраз десь чотири один, чотири два, я думаю, Швейцарія переможе. Перемога Швейцарії, тотал більше чотири і п'ять, коефіцієнт один сорок дев'ять. Другий матч Чехія-Канада. Погоджуюсь. Тут фаворит Канада. Навіть по всім параметрам. Але, але я вибираю Чехію. Пояснюю. Я беру індивідуальний тотал Чехії більше один і п'ять. Тобто чекаю мінімум дві шайби в основний час від хокейної чоловічої збірної Чехії. Я не проти. Канада виграє. Але чехи заб'ють мінімум дві шайби. три два, чотири два Канада виграє, п'ять два, якщо потрібно буде. Але мій прогноз суто індивідуальний тотал Чехії. Більше один і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят шість. Це був другий матч. Далі третій і четвертий матч у четвер почнуться одночасно о двадцять другій десять. Вже самий пізній час по навіть італійським міркам. І це два матчі. Німеччина, Данія і Латвія, США.
Німеччина-Данія. Тут я дивлюсь, фаворити признані Німеччина, але я вибираю датчан та не перемогу. Я вибираю Данія, індивідуальний тотал більше один і п'ять. Ось приблизно так само, як на чехів проти Канади. Я взяв індивідуальний тотал більше один і п'ять. Тільки різний коефіцієнт. один сімдесят шість на чехів, що дві шайби заб'ють, як мінімум, а можливо і більше. Так само на Данію, що дві шайби заб'ють німцям, але коефіцієнт вже один і шість. На відміну від чехів, у них один сімдесят шість. Тому що серйозніше суперник – Канада. І е, останній четвертий матч, але він одночасно з третім буде, я вже казав. Латвія-США. Цікавий матч в тому плані, що куди не заглянь, в яку Б К, там кругом неймовірно і переконливо всі признають фаворитом Сполучені Штати Америки. Чоловічу хокейну збірну, звісно. І, друзі, тут я знову іду проти фаворита. Ви не повірите, так, я вибираю Латвію. Але на відміну від таких матчів, як Чехія, Канада, де я вибрав Чехію на індивідуальний тотал більше один і п'ять, і Данія, Німеччина, де я вибрав Данію, індивідуальний тотал більше один і п'ять, в матчі Латвія, Сполучені Штати Америки я вибираю точний, увага, це дуже важливо, тому що це величезна різниця, точний індивідуальний тотал на Латвію від однієї до двох шайб. Тобто точно буде або одна, або дві шайби, забитих у виконанні латвійців. Розумієте? Тобто, я не заперечую, що Сполучені Штати Америки тут фаворит і залізобетонно вони повинні вигравати цей матч ще й причому е, переконливо і результативно. Але Латвія свої одну чи дві шайби заб'є. Не менше і не більше.
І ще раз констатую свій варіант прогнозу і закріпляю. Точний індивідуальний тотал на Латвію. Одна рисочка, дві шайби. Не менше і не більше. Коефіцієнт один п'ятдесят сім. Цей параметр треба шукати трошки нижче там, де вже пройдете індивідуальний тотал звичайний, більше-менше. Потім перемога одної з команд і плюс тотал, і ще нижче дивитесь, і там точний індивідуальний тотал вже за середину лінії Б К треба шукати. Індивідуальний точний тотал треба шукати. Отже, ви почули мої чотири прогнози на матчі четвера дванадцятого лютого. Нагадаю ще раз. Перший матч починається о тринадцятій десять. Швейцарія-Франція. Другий матч о сімнадцятій сорок. Чехія-Канада. І третій і четвертий матч одночасно о двадцять другій десять. Все це за київським часом. Дякую, друзі, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за активність, підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів. Всім па-па.